Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні ми знову у проєкті Notcoin. Я знаю, як давно мене не було і я не робив обзорів про проект Notcoin, але зараз дуже багато про нього новин, і я вам це все зараз розкажу. Також перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк і напиши в коментарях, скільки загалом монеток Notcoin ти вже нафармив. Обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що всі актуальні новини про лістинг, про ціну монеток Notcoin я вже викладав в своєму телеграм-каналі. І також тут ще є дуже багато актуальних і проєктів, і аірдропів, і багато інших, в яких ми заробляємо чи заробимо без вкладень. Також хочу вам нагадати, що тільки на ось цьому проєкті я вже заробив більше ніж 40 доларів. І по секрету вам скажу, що вже знову назбирав 19 доларів на вивід. Тому обов'язково приєднуйся, в нас ще є чат, де ми один одному допомагаємо активно заробляти і допомагаємо в вирішенні будь-яких питань, які у вас виникають при проходженні чи збиранні поінтів. Тому обов'язково приєднуйся. На рахунок Notcoin, що я хочу вам сказати, відкрився премаркет, де 10 мільйонів монет Notcoin могли продати за 250 доларів. Просто вдумайтеся, ви створювали ваучер, появилась нова кнопочка Trade. В цій кнопочці Trade ви створювали ваучер на 10 мільйонів монеток і після цього переходили на маркет і продавали по 200 доларів, по 150 доларів, по 100, хтось по 70 доларів, хтось по 250 доларів. Загалом, що я хочу вам сказати, що ми вже знаємо, на якій точно біржі буде лістинг, на біржі OKX, посилання на біржу буде обов'язково в описі. Приєднуйтеся і вводьте мій код при реєстрації, за це дають бонус. Також хочу вам сказати, що я думаю, що не варто зараз робити ваучери і продавати їх на премаркеті, тому що на лістингу, я думаю, монетка може дати непогані ікси і загалом заробимо досить непогано. Загалом зараз 1 мільйон монет можуть продавати за 13,5 доларів. Просто порахуйте загалом, скільки доларів ви можете заробити на лістингу цієї монети. І як бачите, є навіть дата приблизна, це пише, що це кінець березня і початок квітня. Тому обов'язково фарміть, хто ще не зареєстрований, посилання на Notcoin буде в описі. Фарміть, клікайте, використовуйте бусти для того, щоб назбирати хоча б 2-3 мільйони монет, якщо ви ще досі навіть не зареєстровані. Загалом, навіть якщо буде по 10 мільйонів, за 10 мільйонів монет буде 100 доларів, це буде ідеально просто, це 250 доларів чистого прибутку, просто з того, що ми майже нічого не робимо, просто клікаємо. Загалом хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ще багато таких інших проєктів, наприклад, Near Wallet, де недавно був дроп в монетці Євон, і підписники позаробляли по 100, по 150, по 50 доларів і навіть більше.
Ось загалом, що я хотів вам розказати про проект Notcoin. Посилання на біржу, посилання на Notcoin, посилання на телеграм-канал буде обов'язково в описі. Приєднуйтеся, ви не пожалієте. Всі актуальні новини, які будуть в майбутньому, я буду виставляти в цей телеграм-канал, тому обов'язково приєднуйся, приєднуйся в чат, задавай свої запитання, все відповімо, зі всім допоможемо. Ось що я вам хотів загалом розказати про проект Notcoin. Всім дякую за перегляд. І обов'язково також використовуйте код при реєстрації, він буде в описі. І якщо щось, можете перейти в Телеграм і перейти на ось цей пост, і просто перейти по посиланню. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!